То ось що я бачив. Вітаю вас, я Казкар, а це огляд на неймовірне творіння, яке зобов'язане вижити і стати на такі міцні ноги, щоб онукам ще своїм я розказати міг. Журнал «Провидіння» на даний момент налічує всього два випуски, але вже навіть так можу сказати, що це те саме переродження журналів нульових по типу К дев'ять, Екстрім, Молоко та Понт. Абсолютно самобутній, але все ще їх спадкоємець. В першу чергу, звісно, сучасний стиль, який не обмежується якимись рамками друку на маленьких листочках А п'ятого формату. Ми маємо феєрію красок там, де це дійсно необхідно, а саме в оформленні сторінок різними рамками. Ще й в ці рамки гарненько вплітаються будь-які фотовставки, які потім продовжуються до загальної рамки сторінки, огороджуючи ще й різні за тематикою абзаци, якщо це необхідно. Верстальники просто неймовірні молодці. Що ж вас очікує? В обох випусках ви можете насолодитися різноманітними новинами на тему аніме, основне захоплення, що об'єднало творців на хвилиночку. Ви роздивитесь культуру Японії та Криму трішки краще, особливо останню, оскільки цим займається корінна кримсько-татарка, сподіваюсь, це правильно. Вам відкриються нові мальописи, які ще довго могли б лежати у авторів в столах. Проза та поезія теж не проходять повз цей журнал, розказуючи про нашу сучасність в усім зрозумілих барвах. Історії життя відомих творців, як українських, так і іноземних, психологічні розбори не менш відомих персонажів, а також неймовірно креативне висвітлення художніх прийомів і літературних понять. Та що там казати? Ось як я уявляв все при прочитанні про ескапізм. Ескапізм – наш перший гість. Ескапізм мешкає чи не в кожній художній історії, ви точно з ним зустрічались, навіть якщо не знали наймення. Найбільше він присутній у фантастичних жанрах, з якими ви мандруєте в далекі галактики, нові світи з нереальними технологіями чи магією. Саме в контексті фанатіння, не фанатизму ж, від таких історій ви могли почути від когось критику в стилі «це все втеча від реальності». А чи дійсно?
Власне, так, але все трохи складніше. Моє ім'я походить від англійського escape, що й буквально так перекладається втеча. Коли мене називають, то мають на увазі втечу від дійсності або взагалі втрату зв'язку з нею. Куди правду таїти, людське життя дуже нелегке.
Труднощі вдома чи на роботі, хвороби, фінансові проблеми, нещасні випадки, постійна важка праця, розлука, проблеми в стосунках. А додайте сюди ще екстремальні моменти, як, наприклад, теперішню війну. І не дивно, чому життя деяких людей починає нагадувати пекло. У світі є й багато хорошого та красивого, але іноді негативу навалюється стільки, що люди хочуть просто зникнути, чи взагалі втрачають жагу до життя. Сильні ті, хто бореться за щастя і проти зла, але навіть сильні люди потребують відпочинку. Саме тому виникли посиденьки при вогнищах, де старійшини розповідали легенди, а потім карнавали і цілі індустрії розваг та культури. Але, якщо бути точнішим, я живу не в книгах і не у фільмах. Мій первинний дім – ваша людська психіка.
Дуже прикро, що я прийшов лише до типового трішки про, а не такого креативу. Сподіваюсь, вони не сильно образяться, якщо колись я візьму якусь тему у них, коли закінчаться свої ідеї. Про інтерв'ю з різними людьми я можу сказати лише те, що вони інформативні, прям дуже. Але в той же час неймовірно довгі. Особисто мені доводилося в обох випусках брати перерву, щоб дочитати і з'ясувати, чи не пропустив я якусь корисну думку. Щодо цього можна не перейматися. Обидві гості були напрочуд пишномовними і розгорнуто розписували свої відповіді. Розповіді про культуру, думаю, можна не пояснювати. Красиво описуються сезони в Японії, а в майбутньому, гадаю, буде розказуватися про феномени та субкультури, як босодзоку. Про Крим, вочевидь, дізнатися цікаво щось нове. Частина сусідньої культури, на яку ніколи не акцентували мою увагу в дитинстві. Дізнаватися про частинку життя та творчості різноманітних авторів було напрочуд цікаво, без якогось цитування і завантаження датами чи затягнутим переказом дитячих років. Про когось я почув вперше в житті, з деким був ознайомлений на рівні, ну, ім'я чув. Але всі вони однаково добре описані, щоб можна було підкреслити щось для себе. Психологічні розбори персонажів мені теж сподобалися. В другому випуску вони дуже майстерно переплели їх з лапками, та сама рубрика зі скетчу. Є, звісно, і погрішності. Від друкарської помилки ніхто не застрахований, і коли в першому випускові я їх нарахував близько шести, то в другому єдину знайшов тільки на середині прочитання. Дуже хочу вірити, що цей проект вистрелить ще сильніше, оскільки дуже давно не було нічого подібного на наших теренах. А також хочу вірити, що даний журнал не буде сильно видозмінюватися з часом, оскільки зараз у них напрочуд гарна формула. І це ще не кінець. Звісно ж, найближчим до мого каналу є мальописи, яких за два випуски вже почалося три. Сподіваюся, що позитивна тенденція не буде збавляти обертів і наших авторів буде додаватися до них ще більше, особливо враховуючи, що будь-хто бажаючий може написати їм з пропозицією вставити частинку своєї творчості. Прикро, що мальопис з першого випуску не продовжився, хоча потенційно це могло статися. Не буду нічого гадати. Автор може спокійно вважати, що історія цілком закінчена таким чином. Новий же випуск приніс два мальописи, що, мабуть, уже є якоюсь частиною сучасного буття. Навколишній світ перетворився на неймовірно химерну і жорстоку картину, про існування якої ніхто не підозрював. Мені здавалося, що в такі часи стає все більше творів, що розраховані відволікти нас від реальності, представити нам ескапізм, як влучно автори ввели його в першому випускові. Але ні, схоже, що поки що більше цінуються історії, що резонують і нагадують нам про реальність. І це дуже чудово, я радий, що редакторами були обрані саме ці історії, оскільки все більше людей відсторонюються від війни, втома пробирає нас все сильніше, і лише історії, що здалеку не схожі на дійсність, можуть знову вдарити нас під дих і закричати: «Нема часу втікати, треба діяти зараз». А можливо, я якось не так розумію, лише вам вирішувати, придбати обидва випуски можна за посиланням в описі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, Лате!